Ось це підприємство відремонтували за 5 мільйонів гривень. Тут усі зручності для водіїв та обслуговуючого персоналу, переконують транспортники. Новенькі душові, чисті кімнати для відпочинку водіїв та усе необхідне для діагностики автомобілів.
Створені всі умови для того, щоб на високому рівні обслуговувати транспорт, готувати його до роботи на лінії, проведення технічного огляду машин, перевірка стану здоров'я водіїв при виїзді на лінію, ну і надання послуг всім категоріям.
Жодного автобуса з поломкою звідси не відпустять на маршрут, запевняє міський голова Рівного Володимир Хомко. Тому хоче, аби саме такі підприємства обслуговували рівнян. Каже, за таких умов і люди будуть цілі, і перевізники ситі.
Ми би хотіли, щоб перевезенням у місті Рівному займалися серйозні структури, не з одним збитим автобусом і напівп'яним водієм, а серйозні структури, які мали б хорошу ремонтну базу, мали б лікарів, які би перевіряв водіїв, мали б хороших водіїв, які мали відповідний досвід і не хамили людям, мали б класи по техніці безпеки і таке інше. От те, що ми зараз бачимо, це ланка в тому ланцюгу, який ми собі запланували.
Від доставки наших працівників підприємства і випуска на лінію і прийняти – це вся наша функція. Тобто у нас є працюють чергові автобуси, які рано проводять всіх працівників на роботу. Потім водій проходить медичний огляд, технічний огляд, сам технічний огляд автомобіль і виїжджає на лінію.
Нині Рівнепасвантажтранс обслуговує автобуси, які перевозять працівників Рівне Азоту, а також кілька перевізників міських маршруток. А новий ремонт дозволить здійснювати усі ці послуги ще якісніше. Ігор Шумук, Володимир Захаров. Новини Рівного.